Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про новинку від компанії ARS секатор V A вісім Z. До дві тисячі двадцятого року компанія ARS випускала секатори обвідні та також секатори типу ножиці. І цим здобула популярність на світовому ринку. У дві тисячі двадцятому році вона випустила дві новинки, два секатори V A вісім Z і V A сім Z. Це секатори з ковадлцем. Ці секатори належать до професійної лінійки секаторів, але мають трошки іншу конструкцію, інший тип обрізки. Ці нові моделі постачаються в, також в новій упаковці. Вона так само, як і старі упаковки, дозволяє попробувати секатор в руці до того, як ви його купили, до того, як ви його розпакували. Всередині упаковці знаходиться інструкція, в якій вказано основні технічні характеристики секатора, а також поданий перелік усіх змінних деталей, які можуть знадобитися під час ремонту або обслуговування цього секатора. А також вказано, яким чином цим секатором необхідно працювати. Наявність усіх змінних деталей секатора – це ознака того, що цей секатор належить до професійного типу. Тобто цей секатор ви купляєте не на один рік, не на один сезон, а купляєте на багато років, користуєтесь ним багато років, при потребі замінили лезо, замінили контрлезо, ковадлце, замінили болт при необхідності, пружину, будь-що, що необхідно, можна поміняти. Також тут в мене лежить секатор V A сім Z, тобто це менша модель вісьмірки. Як бачите, вони по суті відрізняються розміром і, ну, звичайно ж, діаметром гілки, яку вони можуть обрізати. Тепер про параметри цього секатора. Загальна довжина цього секатора двісті п'ять міліметрів, довжина ріжучого леза сорок сім міліметрів, вага двісті тридцять п'ять грам. Цей секатор розрахований на роботу середньою і великою рукою і дозволяє обрізати гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Цей секатор технічно є досить складним, конструктивно, він багато елементів важливих має. Лезо цього секатора виготовлено з високовуглецевої сталі, яку багато років вже використовує ARS і гартує за своєю фірмовою закалкою. Покрите це лезо спеціальним покриттям, яке має назву флюорокарбон. Це покриття, на відміну від тефлону, який використовується на деяких секаторах інших виробників, є значно міцнішим до стирання. Воно так само захищає лезо від корозії і дозволяє гілці легше ковзати по самому лезу, але до стирання воно значно міцнішим. Ковадлце секатора є змінне, воно кріпиться до металевої основи. Саме ж ковадлце виготовлено з алюмінієвого сплаву і є суттєво, є суттєво м'якшим за лезо, і тому, працюючи, секатор не тупиться, вдаряючись об це ковадлце. Осьовий вузол виконаний за фірмовою технологією компанії ARS, тобто він має гайку і спеціальну пластину, яка дозволяє точно підстроїти роботу секатора. Руків'я секатора виконані з алюмінієвого сплаву і покриті резиновими накладками, які з одного боку не ковзають в руці, дозволяють досить комфортно тримати його в руці і не прохолоджують руку під час роботи <clears throat> на морозі в холодних зимових умовах. Всередині знаходиться велика оцинкована пружина і стоять два великих амортизатори-відбійники. Цікавим конструктивним елементом цього секатора є замок нового типу. Для того, щоб його відкрити, потрібно відсунути рычажок в бік, і він відкривається. Закрити, знову ж таки, відсунути рычажок трошки в бік і подати вперед. На секаторі є спеціальна наклейка, вказано, яким чином правильно відкрити цей замок. Як розібрати і зібрати цей секатор, ми вам покажемо пізніше. Придбати секатор A R S V A вісім Z ви можете у компанії Garden Tools, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.